Another murder mystery going down in history. Disconnected from my heart, life it don't mean shit to me.
Hello, motherfucker.
Всім привіт! З вами Олексій і це канал KinoGid. Триквел із припискою «Трійця» стартує із провалу. Бездарі, які працювали над заключною частиною трилогії, настільки забили на лор та інші тонкощі, які були закладені у минулих фільмах, що забезпечили вампірів ліхтариками. Навіть дитина знає, що вампіри нічні створіння. Вони чудово бачать у темряві. Ось і Віслер підтверджує мій тейк.
Ну, вибач, що на відміну від всіляких потвор люди не бачать у темряві.
Ось сліпуваті кровососи знаходять усипальницю Дракули і очікувано стають здобиччю. Ну що тут скажеш, заслужили. Настільки дефектних нащадків не шкода пустити у витрату. Від клаустрофобних гробниць переходимо до простих міських вулиць. З підвальної будівлі, немов таракани від дезінсектора, розбігаються вампірі, яких переслідує Блейд. Трохи постарівши Веслі Снайпс, як молодий крутить сальтухи і все підриває. Коротше, понтується даремно. Замість того, щоб пристрелити зубастих на місці, бродяга грається із здобиччю. Постарішав, а все такий самий понторіз. Ще й ножичок витирає типу від крові, якої немає. Це місцевий гумор, з ним тут реально перебір. Віслер, до речі, на пенсію теж не пішов, а скоріше навпаки, став більш активним, ніж раніше. На вантажівці он ганяє, корчить гримаси, та й Блейд від нього не відстає. Клоунада одним словом. Вважайте мене буркотливим пердуном, але мені не подобається, що темний, атмосферний, дорослий бойовик у результаті перетворився на залихватську комедію з трюками на тачках та дешевими недоречними гегами. Якщо я захочу подивитися рофельний фільм з пафосними мужиками на крутих тачках, то просто включу «Форсаж».
Готовий, хлопче?
Поки я скорочував кількість повітря в твоїй сочевальні, Блейд нагнав таки вампіра, спровокувавши тим самим несподіваний поворот. Насправді виявилось, що вурдалак і не вурдалак зовсім, а звичайнісінька людина-послушник. Хлопець спеціально загримувався, щоб підставити мисливця. Припустимо, що вампіри, показані у третьому фільмі, і Блейд не виняток, непогано так деграднули. Ось ці хлопці у темряві не бачать. Цей кадр людину від кровососа впритул не відрізняє. Сумно одним словом. Спочатку я навіть не зрозумів, чому власне квазівампір радіє. Ну вбив Блейд людину на камеру, і що? Для нього це начебто не вперше. Він і раніше сотнями послушників валив. Згадуємо хоча б храм ночі із фіналу першого фільму. Важко повірити, що поліція досі навіть не здогадалася про існування настільки непримітного мужика-лінчевателя, який всюди тягає довгий меч. Однак, за задумом сценариста, одного разу блиснувши обличчям, Блейд підписав собі смертний вирок, ставши злочинцем номер один. Повернувшись на яку вже по рахунку секретну базу, необачний мисливець отримує наганяє від діда. В дусі людей вбивати погано, зрозуміло, від них залишаються трупи, а трупи – це проблеми з копами. Трохи подушнивши, старий презентує Блейду новий аксесуар – чудо-інгалятор, що полегшує прийом противоотрути. Прикусив як нацвай і кайфуєш.
І ніяких тобі більше голок. Від мисливців повертаємося до наших баранів, тобто вампірів. Розбуджений Дракула виявився милосердним хлопцем, і замість того, щоб зжерти всіх, Несферату таки пощадив парочку загарбників, плюс погодився повернутися в цивілізацію. Особливо хочеться виділити ось цю мадам із яйцями. Знайомтесь, це другорядна після Дракули лиходійка. До речі, про нього. З усією відповідальністю заявляю, що це найневиразніший, прісний і порожній Дракула з усіх, що я бачив. А я бачив чимало. Поганий місткаст, що похерив атмосферу фільму. Домінік Персел в цьому фільмі, він мені не подобається. Цей актор навіть не намагається грати. Картонний та контрхаризматичний. Чи треба мені говорити, що він не те, що до Фроста, він до Номака не дотягує. Дракула місцевого розливу взагалі не лякає. Дивлячись на це похмуре неподобство, я не бачу наймогутнішого і найнебезпечнішого вампіра в історії. Я бачу типового продавця кавунів з ринку. Ну немає в ньому тієї звіриної люті і пронизливого почуття небезпеки, що було у Фроста і навіть у Номака. Але я навіть не знаю, можливо, він друг режисера. А якщо ні, то я не розумію, як і хто його затвердив на роль. Добре, перестаю булити актора. І класна панночка сцикливо просить передка вбити Блейда. Цей мерзенний мисливець нас кошмарить. Не будеш ти такий люб'язний захистити своїх немічних дітлахів. Дракула загалом пижиться, зуби скалить, рукоприкладством займається. Загалом робить все, щоб не дефати цих нікчем. І його неважко зрозуміти. В той же час Віслер, читаючи новинну газету, приходить до висновку, що Блейда зробили ворогом народу. Ну так, до нього ж людей ніхто не вбивав. Така подія, прям вау. Пенсіонер не на жарт стурбований ситуацією, що склалася. Причому настільки, що відкриває душу. Блейде, ну ти ж мені як син, а за тобою тепер полюють не лише вампіри, а й люди. А я остаточно постарів і допомогти тобі не зможу. Бачу тебе одного серед ворогів, серце кров'ю обливається. Гроза вампірського роду побоювання Віслера не поділяє, сприймаючи те, що сталося, як незначний прорахунок, який скоро забудеться. У наступній сцені банда вампірів-тінейджерів має намір повечеряти з жінкою з дитиною, але дівчина з причепом виявляється мисливцем. Та не просто, а донькою самого Віслера. Тихо, тихо, пам'ять вас не підводить. У діда реально вирізали всю родину. Просто сценаристам потрібно було ввести в сюжет свіжу кров. Так і з'явилася Ебігейл, дочка від другого шлюбу. Старий не хотів, щоб дочка пішла його стопами, а вона ж все ж і пішла. Не знаю, як вам, але мене аж розпирає, коли я бачу, як тендітна дівчинка голими руками кошмарить групу кровососів. Мені боляче на це дивитися. Я більше за бідолашок вампірів переживаю, ніж за неї. Це взагалі нормально. Ось скажіть мені, коли вампіри замість крові стали просто смоктати? А, так, спочатку триквела. Мабуть, вистачить із мене цього абсурду. Повертаємося на базу і застаємо батька та сина за медитацією. Недовгу іділію перериває вторгнення копів. Та що не так із секретними базами в цьому всесвіті? Вони що, адресу в телефонному довіднику написали? Чому їх кожен дурень знаходить? Дід, не будучи дурнем, знищує всі секретики, що знаходяться на жорстких дисках, водночас відстрілюючись від представників влади. Але як Блейду не щастить з електрикою, так і Віслеру не фартить з випадковими кулями. Перед смертю Як ви пам'ятаєте, далеко не першою, старий зухвало показує копам fuck і підриває прихисток до біса, відволікаючи тим самим увагу поліціянтів та створюючи момент для втечі улюбленого синульки.
Я маслину поймал.
На жаль, і ах, і трах-бах старання діда плодів не принесли. Вбитого горем вамхантера беруть без опору. Далі слідує класичний момент з допитом. Копи намагаються переконати традиційно знемагаючого від нестачі протиотрути в крові Блейда в неадекватності. Вампірів не існує, кажуть вони. Ти просто шизик, який вбиває простих людей. Штатний доктор Венс, який прибув для оцінки психічного стану ув'язненого, без причини робить укол і без того неадекватному Блейду. Він вводить кінську дозу заспокійливого, після чого каже правду матку. Лікар не простий, а вампірський підсос з 5-річним стажем. А де послушники, там і вампіри. Вже знайома нам страшна дамочка на ім'я Даніка у супроводі з міцними мужичками, з найпримітнішими, як ось цей здоровань із залізними іклами, Джарко. За рівнем інтелекту він навряд чи може потягатися з Чупою. Тупий, агресивний та незграбний. А також рідний брат Даніки, Ешер, хлич, модник із секунд. Владна дамочка шепче на вушко, що вона тут клітерем командує.
Я володар клітора!
Всі люди для неї немов маріонетки на мотузках. А ти, Блейде, теж у наших руках. Як раптом бам, і на сцену вривається місцевий комік реліф зі звичним ім'ям Ганнібал Кінг. Кінг імплантує під губу Блейда омріяну протиотруту, ефектно вбиває парочку кровососів статистів і сходиться віч-навіч з Джарком. Але я ж казав, що він тупенький. Власники двоцифрових IQ, тільки побачивши, що Блейд оклемався, тут же натиснули на ногу. Воу-воу, це я тільки бачу? Блейд, це ліхтарик, чи ти мене так радий бачити?
Oh my.
Волоцюга вирубає тупуватого звіра, наряжається і максимально пафосною ходою залишає камеру допиту, щоб розпочати старе добре ультранасильство. Ганнібал від нього теж не відстає, а тут і дочка Віслера наспіла.
Віслер.
У Блейда навіть серце защемило при згадці про Віслера. І все ж таки не час лити сльози. Трійцю зі всіх сторін окружили вампіри та перевертні у погонах. А Блейд такий.
Я ухожу.
Пам'ятаєте безглуздого вампіра з молотком з попередньої частини? Так ось, Ебігейл замість пістолетів і автоматів надає перевагу орудувати довбаним луком з лазерною тятивою. Не мисливиця на нечисть, а заправський ролевик. Луки поступилися місцем вогнепальному не просто так. Стріли по ефективності та скорострільності у багато разів програють навіть банальному пістолету. Я вже мовчу про автомат. Зате виглядає круто і незвично, подумали творці. Слава яйця, хоча б Кінг не викаблучується, стріляючи з модифікованих парних пістолетів, адже міг орудувати рогаткою зі срібними кульками. Вдосталь настрілявшись, команда порятунку залишає будинок, якраз до повернення Блейда.
Забув свій меч.
Горе мисливців забирає якийсь тип на позашляховику. І куди ж, власне, їдуть наші герої? Бінго, на ще одну надсекретну базу, яка, спойлер, такою буде недовго. Ця організація зветься неоригінальним ім'ям — Нічні мисливці. З Ганнібалом та Ебігейл ви вже знайомі, а ось і інші члени. Комп'ютерний задрот слеш зброяр, ім'я якого ви забудете через півхвилини, я вже забув. Сліпа жінка геній Саммерфілд, що придумала загубний девайс для Блейда, а також її дочка Зої. Сприймати ініціативних молодиків всерйоз Блейд не має наміру. Тоді Ебігейл транслює останнє бажання батька. Віслер хотів, щоб Блейд об'єднався з нічними мисливцями. Проти бажання названого і тим більш покійного батька Блейд не може піти. А отже, хочеш не хочеш, а доведеться працювати спільно. Тим часом Дракула, одягнений як персонажі в голубій устриці, безмежно засмучений фейлом нащадків. Блейда все-таки врятували, а це значить, доводиться діяти самому. Поки що нічні мисливці проганяють дрімотний спіч про повернення Дракули та його читерські здібності на кшталт зміни вигляду. Винуватець події вирішив вийти у велике місто, де з апетитом з'їв парочку продавців тематичного мерчу, присвяченого Дракулі. Мабуть, підгоріло від більш ніж вікового заробітку на його образі. Поки Дракула їсть, Блейд та компанія дискутують на тему ефективніших способів боротьби з вурдалаками. Рей Чарльз на максималках оголошує, що роками працювала над біологічною зброєю, здатною раз і назавжди знищити вампірську расу. Але завжди є але. Для завершення вампірської чуми потрібна кров первородного вампіра. І як же вдало, що він нещодавно прокинувся. Далі у нас у меню трішечки понтів від місцевого зброєра. Блейда намагається вразити сучасним арсеналом зброї. Тут тобі і сонячний пістолет, і колостріл із панкілера, і навіть лазерна тятива. Очі б мої не бачили анімації складання девайза Ебігейл та пара трійку безглуздих жартів Кінга. Потім герої виходять на свіже повітря з метою розвідки та видобутку цінної інформації про ворога. Але перш за все нам показують дивні звички Ебігейл. Дівчина любить музику настільки, що не розлучається із наушниками навіть під час полювання. Вампіри в апріорі перевершують людину за всіма параметрами. Ебігейл не шукає легких шляхів, воліючи боротися під волаючий хардкор. Та кому взагалі треба чути, що діється за спиною? Це ж не круто. Взагалі хай би й очі зав'язала. Під залихватську монтажну нарізку мисливці із захопленням б'ють рандомних вампірських прихвостнів, поки один з них не підкидає зачіпку, що веде до горезвісного доктора Венса. Насолоджуємося традиційно пафосною ходою в слоумо режимі. Навіть цей атрибут деградував. Раніше було краще. Прибувши на роботу до Венса, до того типа, який кошмарив Блейда в поліцейській дільниці, герої швидко розуміють, що лікар не справжній. Дракула вбив його і прийняв образ лікаря. Кінга одразу беруть в заручники, і якби не сюжетна броня, лежати б йому поряд з Венсом. Я б, чесно кажучи, не сильно засмутився. Ну а так просто віддувається додатковою діркою у тілі. Дракула пригає у вікно, Блейд залишає Ебігейл зализувати рани Кінга, а сам кидається у погоню.
Дозвольте подушнити за стиль. Я практично впевнений, що костюмер тріквела з усієї сили ненавидів актора, який зіграв Дракулу. Інакше як виправдати несмак в одежі? Чому всі персонажі картини виглядають плюс-мінус непогано, адекватно і навіть якось мірою круто, тоді як центральний лиходій одягнений як поп-співак із 90-х. До речі, я не розумію, навіщо Дракула влаштував марафонський забіг. Він начебто безсмертний від слова зовсім.
Чё убегал? А чё догоняли?
Фінішною точкою адреналінового забігу стає дах висотки. Дрейк, який передбачливо вкрав немовля, проганяє промову по смисловому змісту, яку нагадує промову Фроста. Цікаво, що обидва персонажі в цей момент тримають дітей у заручниках. Черговий самоповтор виходить. Люди тупа худоба, не здатна боротися за себе, говорить Дракула, після чого кидає немовля, бо нічого ворон рахувати. У ході монологу Дракула дорікнув Блейдові в надмірній любові до людей. Так, особливо до дітей. Покинута дівчинка з черепно-мозковою передає полум'яний привіт. Тим часом Ебігейл заклеює рану жартівника будівельною піною. На жаль, сцену з рефлексією мисливиці в душі доведеться пропустити. Сорян, Ютуб таке не схвалить. До речі, про рефлексію. Режисер дозволив згадати про основний внутрішній конфлікт Блейда. Маленька Зої цікавиться, навіщо бродяга під губу закидає. Він відповідає, що у нього всередині живе моторошний монстр, а ця штука допомагає мені його стримати, відповідає він. Після прибуття мисливиці вбивають незговірливу вампіршу, а зговірливого послушника змушують відчинити двері. А всередині жах якийсь, люди по індивідуальним пакетикам упаковані, як ваша вечеря швидкого приготування. Я був упевнений, що вампіри з цього всесвіту критично тупі, однак це не так. Не одразу, але вони здогадалися, що людей вбивати невигідно. Набагато вигідніше тримати людей як домашню худобу. Розумні вампіри збирають по різних містах бездомних людей, які привозять їх на ферми, вводять у штучну кому і упаковують в індивідуальні пакетики. Мозок донора мертвий, але тіло продовжує виробляти кров. Розумно та високоефективно. А ось Блейд, здається, не вражений. Волоцюга змушує місцевих працівників прикрити лавочку. Ось тільки навіщо? Це ж є елементарна математика. Тобі вигідно, щоб ферми процвітали. Ця технологія дозволить у рази скоротити жертву серед населення. Це вкрай недалекоглядний вчинок з твого боку. Ну що ж, настав час чергового нападу на секретну базу мисливців. Дракула, прийнявши образ героїчно загиблого Віслера, проникає до нічних мисливців. Незаплановане рандеву з багатовіковим монстром переживає лише Кінг. Хто б сумнівався. І мала Зоуї. Повернувшись на базу, Ебігейл побачить смерть друзів, після чого впадає в істерику. Блейд, намагаючись заспокоїти юну мисливицю, видає мотивацію на кшталт: нема сил далі жити, знайди сили і живи далі.
Будь сильною, будь сильною, будь сильною.
Поплакали, поплакали. А тепер прийшов час чергової клоунади від Кінга. Будучи в полоні, Веселун піддається нападу шпіца-мутанта, зараженого вірусом женців. Навіщо тут ця істота? По-перше, як посилання на сиквел, тобто фан-сервіс. А по-друге, як джерело дешевих гегів. Правда, смішно. Шпіц-вампір.
Допит Кінга більше схожий на дружню бесіду з кринжовими жартами. Закінчується ультиматумом. Даніка повідомляє герою, що сміхуйочки скінчилися. Якщо той не видасть плани Блейда, плюс інфу про зброю, над якою працює сліпа розумниця, то вона його покусає. І коли Кінг перетвориться збожеволівши від голоду, лиходійка приведе малу Зові, щоб той угамував свою спрагу. Плани на рівні доктора Зло, чи навіть вище. Кінг, будучи хоробрим малим, готовий витримати будь-які тортури, але ризикувати життям дитини вище його сил. Але не переживайте, це лише пилюка в очі, адже ми дивимося комедію. У той же час помічник сліпої панночки передає мисливцям закінчений штам вірусу – ранкова зірка. Саммерфілд каже, що для активації вірусу потрібен контакт із кров'ю Дрейка. Вчена застерігає Блейда про те, що вірус поширюється повітряно-краплинним шляхом і може вплинути на нього. Вбити не вб'є, але вампірських сил ймовірно позбавить. А десь у таборі ворога Дрейк кошмарить малечу Зові, але навіть та не боїться настільки невиразної гри актора. У процесі псевдодопиту, який затягнувся, Кінг повідомляє вампірам, що в тіло кожного нічного мисливця вбудовано маячок, а отже його звільнення лише питання часу. І не збрехав чортяка. Кавалерія відразу ж прибуває, попередньо розпорошивши по вентиляції колоїдне срібло. Заради приколу, бо вампірів воно не вбиває, зате змушує вогником ригати. Смішно, Блейд заходить у будівлю і, як це зазвичай буває, починає мутузити охоронців. А це привід похвалити тутешні бойові сцени. Вони стали більш реалістичними в порівнянні з другою частиною, де наголос здебільшого робився на видовищність, що зобов'язувало авторів вдаватися до послуг неякісного графену. Триквел намагається обходитися класичною контактною рукопашкою. Вампірський геноцид закінчується успішним визволенням Зові, а також із сміхуйочками, з Кінгом та собаками-вампірами, яких той скидає з багатоповерхівки. І ось вона, довго очікувана фінальна заруба. Кінг успішно бореться зі здоров'яком-вампіром, що виглядало смішно. Трохи опіздюлівшись, жартівнику вдається дати на ікла, від чого крепиш згорає. Але на цьому невдачі Кінга не закінчуються. Звідки не візьмеш, з'являється Даніка і з захопленням продовжує розпочате силачем побиття. Логіка фільму не перестає дивувати. Здоровенного, як шафа вампіра, Кінг здужав, а тендітну вампіресу ні. Це якась фем-повісточка, точно. Паралельно з тим, Блейд б'ється з Дракулою. Ця битва могла стати легендарною, але на видовищність творці поскупилися. Це тобі не фінальна битва з Хелсінгу. Дракула, незважаючи на свою міць, не може забороти сраного полукровку. Під кінець противостояння Блейд здає позиції, і кліше-кліше знаходиться на волосок від загибелі. Аж раптом Ебігейл випускає рятівну стрілу з вірусом. Дракула на рефлексах перехоплює смертоносний снаряд і тупо викидає його на підлогу за 10 сантиметрів від Блейда. Такий необачний вчинок призводить до близького контакту з плоттю безсмертного виродка. Усі вампіри, що знаходяться неподалік, починають згоряти. Всі, окрім Дрейка. Він, як справжній безсмертний, лише слабшає і збирається подрімати на добрі пару сотень років. Але спочатку визнає Блейда переможцем і навіть називає досконалим вампіром, в руках якого майбутнє його виду.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Яке нахер майбутнє? Блейд, скільки себе пам'ятає, вирізає твого брата і зробить усе задля винищення кровососів. Нормально тебе так торкнуло? А це точно вірус був? На сам кінець Дрейк презентує бродязі прощальний подарунок. Щиро кажучи, я був впевнений, що легендарний вампір передасть мисливцеві частину своєї сили. Ну, як в іншому світі з Селін було. І тоді Блейд, ну, наприклад, перестане старіти, чи нарешті стане білим. Але ні, Дракула просто перетворився на Блейда. Нібито для того, щоб тупі копи подумали, що небезпечний злочинець помер. Ви ж не забули, що Блейд у розшуку? План надійний, як швейцарський годинник. Ось тільки магія раніше закінчилася. Дракула, лежачи в морзі, прямо при всіх копах приймає свій справжній образ, що на корінь знищує всілякий сенс підміни. Під завісу закадровий голос, що належить Кінгу, розповідає про те, що Блейда так і не вдалося посадити. Він живий і здоровий, і навіть сили не втратив. Волоцюга продовжив займатися тим, що у нього найкраще виходить – полювати на вампірську погань. Що можна зробити висновок, що вірус, незважаючи на високу заразність, не здатна винищити всіх дітей ночі через невеликий радіус дії. Отже, в найближчому майбутньому безробіття мисливцю не загрожує. Блейд їде в захід сонця на зустріч новим пригодам, яким не судилося статися, оскільки франшиза закінчилася. Третій фільм очікувано слабший за два попередні, що закономірно для більшості фільмів, так і ігрових серій. Блейд починався як серйозний, похмурий, кривавий, стильний і диявольський атмосферний бойовик, а закінчився легкою комедією з кринжовими жартами, абсурдними ситуаціями, спірними сценарними рішеннями та фансервісом для фансервісу. Основну масу як плюсів, так і мінусів кожної картини я вже висловив під час розповіді, тому повторюватись не стану. Якість антагоністів, що до біса важливо для подібних фільмів, не просто впала. Ось вам мій особистий топ лиходіїв. Фрост краш, на всі часи тупо найкращий. Харизма, краса, зухвалість, похуїзм. Все це практично робить Фроста найкращим лиходієм франшизи. Номак і Дамаскінос туди-сюди, з пивом потягне. Номак, на відміну батька, який ледве дихає, хоча б вселяє страх. Як я вже згадував раніше, грим прекрасний, але харизмою чи іншими визначними особистими якостями він не блищить. Міцний середнячок. Ну, а Дракула – це ганьба. Актор не підходить для цієї ролі. Ну не той типаж. Він не страшний, елегантний. У ньому не відчувається сили безмірно могутнього і фактично безсмертної істоти. Є стійке враження, що і актор, застосовуючи образ Дрейка, почував себе не у своїй тарілці. Для порівняння візьмемо Бреда Піта та Тома Круза в образі вампірів із фільму «Інтерв'ю з вампіром». Ну скажіть же, моторошні. Ось що означає грати і потрапити в образ. Третій фільм залишає неприємний післясмак, ніби автори списалися. І ось ми підійшли до прийдешнього перезапуску серії, на який я покладаю величезні надії. Займатися ворожінням по трейлерах справа невдячна. Коли вийде, тоді й подивимось. Але що б у підсумку не створили кіношники, я буду щасливий до повернення денного волоцюги на великих екранах. Нехай і у новому поки що незвичному образі. Поглянемо. А на цьому в мене все. Підписуйся на канал та телеграм-канал. Посилання на нього в описі та ставляй вподобайку, якщо відео сподобалось. З вами був Олексій, це канал KinoGid. До зустрічі в новому відео.